Вітаємо! Мінфін виклав у новій редакції форми податкової накладної, розрахунку коригування та дещо змінив порядок їх складання. Тож з 1 жовтня ми застосовуємо нові форми. Детальний аналіз цих змін можна подивитись у тематичному номері «Податки та бухоблік» номер 79. Посилання ви знайдете в описі під відео. А ми проведемо коротенький чек-ап основних змін. Отже, податкові накладні, незалежно від дати їх складання, підлягають реєстрації в єдиному реєстрі податкових накладних за формою, що діє на день реєстрації. Це ж стосується і розрахунків коригування. Тобто з 1 жовтня використовуємо нові форми з урахуванням наказу Мінфіну від 9 серпня номер 400. І лише ті податкові накладні та розрахунки коригування, які були направлені на реєстрацію в реєстр до набрання чинності новою формою і які заблоковані у разі ухвалення відповідного рішення, підлягають реєстрації за колишньою формою, за якою вони були направлені на реєстрацію. Частина змін стосується експортерів. У верхній лівій частині податкової накладної з'явилося нове поле – інформація про операцію із вивезення товарів за межі митної території України. Деталі щодо заповнення поля «Договір», «Контракт» та поля «Митна декларація» ви знайдете у статті нашого податкового експерта Марини Казанової. Інформація в посиланні під відео. Далі. Маємо зміни для зведеної компенсуючої податкової накладної, яка складається на негосподарське використання. Якщо раніше в номенклатурній графі ми зазначали дати складання та порядкові номери вхідних податкових накладних, то тепер потрібно буде зазначати ще й номенклатуру товарів. Тобто, окрім дати податкової накладної та її порядкового номера, потрібно буде ще й наводити номенклатуру товарів та послуг. У зв'язку з цим змінюється і сам підхід до заповнення податкової накладної із типом причини 13. Стосовно одиниці виміру є декілька важливих моментів. Перший. У зведеній компенсуючій податковій накладній, яка складається на негосподарське використання, тепер у номенклатурній графі 2 будемо розписувати ще й номенклатуру товарів і послуг. Тому і в графі 4 будемо ставити не гривні, а одиницю виміру товарів та послуг. І другий момент. У податковій накладній на експорт одиниця виміру має бути такою самою, як і в митній декларації.
Для відома також зазначимо, що є зміни у заповненні податкової накладної для експорту окремих видів сільгосптоварів, на які поширюється режим експортного забезпечення ПДВ. Але поки що режим експортного забезпечення не запроваджено, а тому особливі правила складання експортної податкової накладної не діють. А отже, податкові накладні, які складаються на експорт окремих видів сільгосптоварів, на які поширюється режим експортного забезпечення, поки що до запровадження цього режиму складаються як на звичайний експорт. Ось такий коротенький огляд змін щодо податкової накладної. Переходьте за посиланням під відео, і там не лише інформація щодо податкових накладних, випуски «Податки та бухоблік» то, власне, як енергетик для вашого розуму. Гарантуємо, що кожен знайде щось для себе для полегшення праці. Чекаємо на вподобайки та до нових зустрічей!